Із Кичеєва, бо він не може виїхати на гору. Льод, сніг, не посипають піском, нічого. Я вчора еле пройшла, бо так машина назустріч і льоду повно. Я стою, машина об'їжджає. Не дай Боже, послизнися, нога буде під машиною. Де поділися ті машини, що колись чистили, літом поливали, попропивали, продали, поробили. Нема нічого, це точно, це точно. Ви мене хочете ругайте, хочете, як кажіть, але я кажу правду, тому що воно так і є. От. А наша влада нікуди не дивиться. Навибирали, депутати вибирали. Хоч би один депутат перед людьми відчитався, що він зробив за рік. А рік уже ось неділя кончається. Хто що бачив? Що нам депутати зробили? Аж нічого. Ні один не зайшов в хату, не спитав, може вам щось треба, може якась допомога, може щось таке. А ніхто нічого не робить, палець о палець не ударить. Бо в їх у хатах тепло, вода, убиральні і прочі, прочі. От. Оце я говорю те,